сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І ми говоримо сьогодні про Європротокол, про оформлення Європротоколу та міфи, які навколо цього документу. І допоможе нам розібратися з цим, на мою думку, складним документом, хоча де я не читаю, це насправді дуже просто. Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, капітан поліції. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Для початку, так, я зачитаю, що таке Європротокол. Це спеціальний бланк повідомлення про настання дорожньо-транспортної пригоди, який заповнюється водіями-учасниками Д Т П на місці аварії, потім надається страховику для підтвердження цього Д Т П. В європейських країнах Європротокол є звичайною практикою, його використовують вже кілька десятиліть, а в деяких країнах навіть є штраф, якщо поліцію викликають, коли зовсім незначні випадки, і можна розібратися просто з Європротоколом. В Україні паперовий європротокол запровадили у дві тисячі одинадцятому році, його надає страхова компанія при оформленні договору на автоцивілку. Можливість зареєструвати Д Т П онлайн з одного боку значно поширила використання європротоколу, а з іншого додало і нових міфів, і про ці міфи ми теж сьогодні спробуємо в цих двадцяти хвилинах поговорити, але давайте так спочатку, для чого був е, впроваджений європротокол в Україні в дві тисячі одинадцятому році? Як він полегшує роботу поліції і як він полегшує стосунки водіїв, які потрапили в Д Т П?
Ну, з цього приводу можна сказати, що Європротокол, він якби відноситься більш до європейських країн, так як ми являємося також європейською країною. Це було запроваджено для того, щоб людям було набагато простіше, щоб вони не втрачали свій час, а змогли самостійно оформити дорожньо-транспортну пригоду. Справа в тому, що багато процедури, як від поліції, є свої незручності. Наприклад, довго очікувати працівників поліції для с-, для оформлення дорожньо-транспортної пригоди. А так людина сама спроможна визначити, а також оформити, там, пройти цю легку процедуру. Вона була б набагато легшою, якби дійсно в автошколах звертали більш детальну увагу і навчали, як його правдиво заповнювати. Справа в тому, що видається в деяких автошколах одне-два заняття, а в інших автошколах взагалі можуть тільки пом'янути це слово як європротокол.
Сказати, що є, є така річ, так,
Да, що є така процедура, як європротокол. Чим для нас євро, ну, для людини, чим хороший європротокол, якщо це міські умови. Ми можемо на місце, приїхати на місце пригоди, е, зобразити фактичне розташування транспортних засобів, а потім ці транспортні засоби забрати уже, а потім транспортні засоби забрати уже десь, перемістити в інше, в інший бік дороги, щоб не заважати, наприклад, громадському транспорту.
і далі проводити процедуру оформлення.
Да, і, і далі вже можна заповняти. Справа в тому, що Європротокол – це такий бланк, де міститься дві сторони, де ми запов-, заповняємо там сторона А та сторона Б. Без різниці, як ми будемо в, як ми будемо його записувати. Ми можемо його записувати Сторона винувата або не винувата, вона може або бути стороною А, або стороною Б. Різниці тут в цьому немає.
А, до речі, по винуватості хтось має визначити, сказати, я винен, я приз-, визнаю, і ми заповнюємо європротокол.
По Європротоколу є вимоги до його заповнення, про які треба обов'язково всім знати.
Угу.
Справа в тому, у разі дорожньо-транспортної пригоди два учасника водії мають забезпечити перш за все свою безпеку, мають включити показчик е, аварійної світлової сигналізації, да, вийти на місце, поставити знак аварійної зупинки, е, обов'язково подивитися, чи не заподіяно шкоди іншим учасникам дорожнього руху, всі цілі здорові, і оцінити пошкодження, саме суму транспортного засобу. Якщо транспортний засіб пошкоджений до вісімдесяти тисяч гривень, оскільки максимальна виплата по Європротоколу саме вісімдесят тисяч гривень, особи водії вони вийшли, змогли оцінити суму збитків, між собою вони повинні визначитись, хто з них винен, тому що одна головна умова тільки тоді, коли є один учасник, який визнає свою вину, тільки в такому випадку складається європротокол.
Угу.
Якщо цієї вимоги не дотримуватись, винуватий, винувата сторона не приймає, ну будь-яка з сторін може бути винуватою, якщо винуватої сторони немає, тоді обов'язково потрібно викликати працівників поліції. Адже на місце пригоди, коли приїдуть працівники поліції, вони зможуть замалювати схему дорожньо-транспортної пригоди, вбачати відповідно до правил дорожнього руху попередньо винну сторону. Чому кажу винну сторону, оскільки протокол по статті сто двадцять четвертій, а саме створення дорожньо-транспортної пригоди, це стаття сто двадцять четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення. І справа в тому, що вони приїжджають, фактично малюють на схемі розташування транспортних засобів. Повторюся, що вони вибирають сторону попередньо винуватою, адже винуватість може встановити тільки суд, тому що сто двадцять четверта стаття – це стаття підвідомча суду.
Угу.
І уже коли вони приїжджають на місце пригоди, оформляють дорожньо-транспортну пригоду, це займає час, по-перше, двох водіїв. По-друге, водії, багато хто думає, що навчався, в, ходив в автошколу, навчався в автошколі, і багато є таких нюансів, коли водії починають заперечувати, кажуть, що я не винен. Там е, бувають такі випадки, коли звинувачують навіть працівників поліції, що ви некомпетентний, чому ви сюди приїхали.
Угу.
Тут я дзвонив, консультувався з братом, з адвокатом, з родичами, де мені сказали, що я не винуватий. Таким чином втрачається час, і все одно бувають такі випадки, що от заважають от іменно при оформленні самої дорожньо-транспортної пригоди. А у разі Європротоколу все набагато простіше. Є винна сторона, фактично замалювали розташування транспортних засобів, забрали машини в сторону, заповнили її і обов'язково що повинні знати, що є три дні для того, щоб повідомити в свою страхову компанію, але при складанні європротоколу потім вони, учасники дорожньо-транспортної пригоди повинні приїхати все одно в страхову компанію, там на другий день можуть приїхати, або якщо це вихідний, то вже з першого робочого дня можуть приїхати і вже написати заяву по факту дорожньо-транспортної пригоди. Справа в чому, що можна було додати самі головні умови складання європротоколу. Це перше, що є, як повторюся, перше – це учасник, який визнає свою вину. Друге, два водії повинні знаходитися в тверезому стані і усвідомлювати свій даний вчинок. По-третє, це сума шкоди не повинна перевищувати приблизно вісімдесят тисяч.
вісімдесят. Угу.
Да, і обов'язково, щоб в двох учасників були полюси, полюсики автоцивілки, да, щоб вони в них були, і тільки в такому випадку ми вже зможемо оформляти європротокол.
Автоцивілка. Угу.
На наш час зараз дуже таким важливим є, багато є учасників бойових дій, де людям, яким, ну, не обов'язково страхувати свої транспортні засоби.
Угу.
І багато хто з водіїв цього не знають, да, і теж можуть е, допускатися такого, що давай оформимо європротокол, або давай домовимося за, за спільною згодою. І буває, що забирають транспортні засоби з місця дорожньо-транспортної пригоди, а потім бувають такі випадки, що людина відмовляється е, від винуватості. Каже, та я тут не був винуватий, ми там не до кінця розібралися, і бувають такі випадки, що одна людина може ввести іншу в оману.
Ну, таких випадків індивідуальних є насправді багато, до, до, і має бути, в принципі, свій підхід до кожного, але якщо водій потрапляє в ситуацію, коли йому пошкодив інший учасник руху, руху його транспортний засіб, і той винуватий, так, винуватець аварії, він не має автоцивілки, тоді треба обов'язково викликати поліцію, так?
Тому,
Тоді вже європротокол не працює.
так, е, так, але ще така є вимога при складанні європротоколу, да, що е, коли ми вже викликаємо працівників поліції, да, а потім ми вже, коли приїжджають працівники поліції, можуть вони нам навіть підсказати особу, яка винувата в дорожньо-транспортній пригоді. Вони вже приїжджають і відповідно до правил дорожнього руху вони вже оцінюють ситуацію, дивляться. Можливо, є таким допоміжним заходом зараз це е, дійсно оце безпечне місто Вінницької міської ради, де є працівник, кваліфікований працівник поліції, який сидить і здійснює нагляд за дорогами на території Вінниччини, ну, міста Вінниці зараз.
Угу.
І він може подивитися по камерах відеоспостереження і допомагає патрульним поліцейським визначити, хто винен в дорожньо-транспортній пригоді. І да, в онлайн-режимі зразу працівники полі...
По суті, в онлайн режимі, так?
в людей такої можливості немає, а працівник поліції приїжджає, це є фактична допомога навіть двом учасникам.
Угу.
Тому що учасники, які попадають в дорожньо-транспортну пригоду, багато хто починає, ну, від хвилювання, там, не може визначитись, думає, що десь йому хтось, ну, надає якусь неправдиву інформацію, він не може якби, е, да, зорієнтуватися в, в даній ситуації.
Зорієнтуватися.
То в таких випадках добре, коли викликають працівників поліції, приїжджають працівники поліції, визначають фактично винувату сторону дорожньо-транспортної пригоди, а потім уже люди між собою можуть скористатися приміткою до статті сто двадцять четвертої, в якій йдеться, що власність особи, яка застрахована полісом автоцивілки, да, полісом власників наземних транспортних засобів, звільняється від адміністративної відповідальності, що являється дуже великим плюсом, що особа не притягується до, винна особа не притягується до адміністративної відповідальності.
Угу.
І це є дуже зручно і один, ну, можна зауважити, що є один мінус. Коли приїжджають працівники патрульної поліції на місце оформлення Д Т П, то вже вони вирішують, чи будуть розходитись між собою учасники, водії, учасники дорожньо-транспортної пригоди, чи будуть вони між собою розходитись євро, по європротоколу, чи з оформленням працівників поліції. Справа в тому, що бувають такі випадки, коли два учасника дорожнього руху порушують правила дорожнього руху. І коли, да, одночасно, і коли це буде видно на камерах міськ-, міської ради, тоді вже працівники поліції складають на двох учасників е, протоколи за скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Одночасно. Ми ще про один варіант говоримо, такої вирішення, вирішення проблеми під час Д Т П, незначного, нескладного. Це коли просто винуватець каже: слухай, скільки, скільки цей бампер коштує? Скільки його, щоб запаяти? Я тобі дам, наприклад, дві тисячі чи три тисячі гривень, просто зараз і ми роз'їжджаємось. Як ви ставитесь до таких варіантів?
Е, Такі варіанти також є і досить часті, часті випадки таких ситуацій, але в даному випадку, коли особи домовляються між собою, то б я просив би, ну навіть рекомендував би користуватися мобільними телефонами, щоб особа, яка хоче відшкодувати завданий збиток, щоб вони між собою домовленість ця була зафільмована саме на мобільний телефон. Тоді буде е, краще вирішити свою спірну якусь ситуацію. Були такі випадки, що давай під'їдемо на С Т О, на С Т О, яке ти скажеш, я тобі все е, відшкодую, але справа в тому, коли два учасника приїжджали на станцію техобслуговування, то інша особа казала, це дуже дорого, я не буду тобі нічого відшкодовувати, тоді вже викликаються працівники поліції і неможливо встановити факт дорожньо-транспортної пригоди, саме причини, як воно виникло і винну особу.
Угу.
Тоді ж уже учасники дорожньо-транспортної пригоди повинні з'ясовувати е, свої, мають вирішити свої питання чи в судовому порядку.
Угу.
І таких випадків, щоб не було, то краще все-таки фільмувати, щоб потім було легше довести свою вину або невину. Також я б радив, коли заповняється протокол з двох сторін, щоб винна сторона обов'язково писала в примітках, що свою вину визнаю. Оскільки були такі випадки, що в п'ятницю було Д Т П, в понеділок потрібно було під'їхати м, е, саме в страхову компанію, да, і коли вже приходили в страхову компанію, особа, яка визнавала свою вину на місці Д Т П, казала, що я е, тут вини свої не вбачаю, і страхова компанія, для страхової компанії це є е, якби таким е, прикладом не відшкодовувати.
Страхову компанію.
Страхова компанія вже тоді відмовляється від відшкодування да, за- завданої шкоди. І такі випадки також бували.
Угу. Я...
І також хочу наголосити, що європротокол повинен зберігатися саме в невинної сторони, щоб оригінал зберігався завжди в невинної сторони. Хоч і повинні приїжджати в страхову компанію до винної сторони, але е, щоб не, не було ніяких конфліктів, щоб ніде ніхто не підправляв, тому що фактично зображаються транспортні засоби не завжди ручкою, десь хтось бере олівця, що є, якщо що, десь там підправимо.
А олівцем можна заповнювати європротокол?
Е, Європротокол записується ручкою, а здебільшого схеми чомусь водії малюють саме, беруть в руки.
Олі...
Да.
Схема, схема Д Т П.
Да, да, схема розташування, оскільки в автошколах не навчають е, розміщування, е, саме зображувати машини на е, графічно і саме розташування.
Угу, угу. Угу.
І люди беруть карандаші і роблять це карандашами, а потім підмальовують.
Угу.
Ну, від того, що вони не знають. То я радив би це все, щоб було. Да.
Оригінал у невинуватого в Д Т П.
Да, оригінал.
Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції Вінницької області, капітан поліції у нас в ефірі. Говоримо про Європротокол. І ще з'явилась така послуга в Україні – це Європротокол онлайн. Вже можна без папірців, без ручок і інших моментів, а заповнювати його онлайн. Я чув, що це легше заповнення, тому що якщо ти не заповниш е, пункт, то ти не перейдеш в наступний. І там все досить так покроково і е, нормально по підказках.
Справа в тому, що м, багато страхових компаній, да, коли ми перший раз з ними укладаємо договір на страхування свого транспортного засобу, вони нам видають, е, видають е, такі бланки для оформлення європротоколів. Е, Але ж коли в нас продовжується або закінчується наш термін нашого е, полісу, е, то здебільшого до нас як телефонують і кажуть: у вас закінчився поліс, і ми вас, ну, попереджаємо, там будемо далі співпрацювати, продовжуємо чи не під, не продовжуємо.
Полісу, да.
І справа в тому, що нам уже нових бланків ми не отримуємо, і бувають такі випадки, що бланка немає, а люди хочуть скористатися європротоколом. То в таких випадках я радив би дійсно заповнювати європротокол, європротокол, саме онлайн європротокол. Е, З моменту його заповнення є двадцять чотири години, тому можна ці всі пункти пройтися і виз-, визначати. Там все просто, там є категорії, ви читаєте, що вам підходить, вибираєте той пункт і все. І що потім буде надо, щоб на мобільний телефон Ви можете зробити саму фотографію розташування транспортних засобів з двох сторін і тоді відправити в страхову компанію, де по факту потім страхова компанія вже дивиться, що як була дорожньо-транспортна пригода, підтвердження пошкоджень, і страхова компанія відшкодовує завданий збиток. Також потрібно пам'ятати, що в страхової компанії з моменту уже реєстрації такої заяви існує дев'яносто днів на повернення відшкодування завданих коштів.
дев'яносто днів.
Так, дев'яносто днів.
Угу. А, пане Володимире, а така ситуація, якщо, наприклад, людина потрапляє в Д Т П, дійсно, ну, це хвилювання, це стрес, так би мовити. А як їй швидко знайти посилання на Європротокол? Просто вбиваєш в пошуковику Європротокол і, і, і заповнюєш, так?
Так, в будь-якому пошуковику, да, ми можемо вбивати таке, як пишемо європротокол, і там перша силочка у нас буде якраз на його заповнення. І добре, що ми звернулися до самого пошови-, такого пошуковика, да, коли ми для, для пошуку. Справа в тому, що існує ще сайт моторно-транспортного бюро. Це сайт, де це державна така установа, де да, Ем Те Ес Б У, моторно-транспортне бюро, де вона врегульовує збитки всіх страхових компаній.
Ем Те Ес Бе У, так?
Страхових компаній може бути безліч, а саме моторно-транспортне бюро, воно коригує, а подальшому, якщо є якась спірна ситуація з вашою страховою, ви можете через моторно-транспортне цю ситуацію вирішити. Також люди повинні пам'ятати, що можуть самі перевірити поліс автоцивілки. Справа в тому, що на даному сайті Ем Те Ес Б У ми можемо перевірити транспортний засіб за номерним знаком, за номером поліса ми можемо перевірити. Байдуже там, навіть зелену карту ми можемо також внести туди і подивитися, чи є дійсна. Багато з людей, ну, є такі випадки, коли люди вдаються до підробних саме таких європротоколів, печатають на принтері, оскільки зараз не обов'язково з собою возити е, поліс обов'язкового страхування власників наземних транспортних засобів, то люди вдаються до таких хитрощів, де возять з собою роздруківки, переправляють там рік, буває, переправляють місяць і кажуть, що в мене є, давай розійдемося по європротоколу, складається європротокол, а він являється недійсним, оскільки в одного учасника відсутній поліс обов'язкового страхування.
Угу. На що звертати увагу тоді, коли ти бачиш Європротокол?
Да. Тому при європротоколі це саме головне, що повинна зробити людина, це зайти на сайт моторно-транспортного бюро, вводяться номерні знаки, і ми перевіряємо.
Угу.
Обов'язково на що там звертати увагу, це щоб транспортний засіб відповідав полісу. Якщо він не буде відповідати, значить це від іншого транспортного засобу номерні знаки. Буває таке, що багато в Україні зараз розмістили камери на швидкість, да, автофіксації, і люди вдаються до того, що навіть ставлять номера не від своїх транспортних засобів. Поліція над цим працює, виявляють таких людей і притягують до адміністративної відповідальності.
Угу. Якщо винуватець Д Т П не здасть у відповідний термін свій, свою копію Європротоколу до страхової компанії,
Повинен видавати невинна сторона, це вона зацікавлена особа.
А, невинна подає. Ага.
Вона тільки повинна подавати саме в, до винної сторони, до страхової компанії винної сторони.
Невинна сторона подає до винної сторони.
Так.
Ага. А винна сторона взагалі нічого не подає.
Вони разом пишуть заяву, реєструють, і він тільки підтверджує, що дійсно факт дорожньо-транспортної пригоди був.
Угу.
Також люди повинні пам'ятати, що е, після дорожньо-транспортної пригоди е, є десять днів уже в страхової компанії, де приїжджає представник страхової компанії і оцінює збитки завданої шкоди.
За останні роки збільшилась кількість оформлення саме європротоколів у нас в місті?
Е, за період війни можу сказати, що виросло в три рази. В три рази люди потихеньку розбираються, розуміють, що це не потрібно цих, не потрібно судитися, тратити час, очікувати судового рішення, не потрібно там звертатися там до поліції, а зразу з моменту оформлення уже в десятиденний термін приїжджає страховий комісар, який оцінює суму збитків, і страхова компанія десь до місяця, ніхто там не чекає цих дев'яносто днів, там двадцять днів, ну, три неділі десь так, і відшкодовані кошти приходять саме на рахунок, який заповнюється в заяві. Ну, там людина вказує номер карточки, куди, куди приходять кошти. Але ціна ваша і страхової компанії може відрізнятися. Існує, да, що потрібно пам'ятати, що страхова компанія ще може брати е, процент за е, ізнос, е, як це, не ізнос, е,
Самого авто, транспортного засобу?
Да, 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 що довго користуються транспортним засобом, зношування самої деталі, да, оскільки вони вважають, не знаю, якщо нова машина, да, у нас вона може до десяти років е, оцінюється е, та деталь в повному обсязі, в обсязі, а якщо машині вже там двадцять-тридцять років, то страхова компанія вже на зношування цієї запчастини, вона вже накидає, да, знижує, знижує її ціну.
Угу. Угу, угу. Зношування, так, так. Знижує ціну.
Але ж ми не купуємо стару деталь, да, ми купуємо нову.
Ми ж не купуємо, так, ми нову купуємо.
Тому це ще дзвонять до людей, да, страхової компанії, перезвонюють і, і телефонують і кажуть, що ми можемо вам заплатити стільки-то стільки. Якщо сума вас не влаштовує, то ви повинні під'їхати уже в будь-який сертифікований центр, де вам дадуть акт виконаних робіт, і ви її завозите в страхову компанію, і страхова компанія зобов'язана вам зробити цю виплату.
Угу.
Якщо такої виплати буде не погоджено, то ви звертайтесь на гарячу лінію моторно-транспортного бюро для відшкодування завданої шкоди.
Угу. Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Вінницькій області, капітан поліції, сьогодні був у нас в ефірі. Проект «Інсайт» завершується. Я дякую вам, що роз'яснили детально, а всім нашим слухачам і глядачам бажаю гарних поїздок на власному автотранспорті без дорожньо-транспортних пригод, але таку теоретичну інформацію все одно потрібно знати, щоб бути готовим до всього. Наразі проект «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.